А ви так робите вночі? Це рукав винограду. А як інакше він буде родити вам таке засушливе літо? А ніяк. І так, хвилин п'ятнадцять-двадцять шланга поніс рукава. Ми поливаємо його. А то, що вам кажуть, прискать, не прискать. Не буде винограду, якщо не будете його поливати. Його просто не буде. Але тільки ввечері. Ні в якому разі не коли світить сонце. От коли вже холодно, коли вже одинадцять, дванадцять, дванадцята година ночі. Да. Можна і вийти і в годину, і в дві ночі. Ще буде краще. Поливайте на здоров'я. Буде гарний виноград.